Як весняний настрій?
Бойовий.
Як вам здається, перелом ситуації вже трапився?
Якраз відбувається.
Людей в українському домі багато. Всі зайняті різною роботою, хто прибирає, хто розкладає те, що люди принесли їжу, хтось побут влаштує, кухню, речі розбирають, приносять, починаючи від чаю, сала, закінчуючи солодким. Ну, тобто багато дуже несуть консервацію домашнього, готового, бутербродів, суп, ну дуже багато. Нема часу балакати, треба розкладати.
Да. Он будет, допустим, потому что он.
Говорят, Беркут ли там сейчас много таких баек, что кто-то
Но ее все равно назначили просто потому, что она какой-то или родственник его, или там, ну, короче, из этой же мафии, из этой банды.
Это цветочки.
Это детские, детские.
Да.
Какие интересы у
Нет, сейчас <clears throat> уже воюют. Раньше он воевал, ну, как бы вот по приказу и так далее. А сейчас они чувствуют ненависть к себе. Вот.
Окей, то есть это сколько Беркут
Ненависть всего народа. И Сколько людей?
вообще?
Ну, несколько тысяч, 3 или 4 тысячи.
Здесь, в Киеве?
Да.
Ist irgendjemand verletzt worden gestern?
Ah, nein, nein.
Ist nichts passiert.
Nein, nein. Deutsch.
Ah, sehr gut.
У мене є маленька дитина, я її залишаю в садочку вдома з кимось і приходжу сюди, і мій чоловік вночі приходить, допомагає. Тобто ми міняємось, робимо все, що можемо. І це дуже приємно, коли ти любиш свій народ і допомагаєш. Це дуже приємно. Ти лягаєш спати з думкою про те, що ти зробив все, що міг, допоміг людям.
За Україну, за народ.
Жити в нормальній країні, там, де поважають людину, захищають її і роблять так, щоб людина могла розвиватися у школі, у садочку, щоб в лікарні нас лікували не тільки тому, що у нас є гроші, а просто тому, що я людина. Щоб наших дітей не робили, да, роботами, які тільки слухаються, що їм треба робити, да, а особистостями.
Ну, принесу.
Але при цій владі це неможливо.